Яка ціна літрового квадроцикла Segway і коли буде обзор? Е, значить, ціна літрового квадроцикла Segway Snarler тисяча буде одинадцять тисяч вісімсот баксів. Значить, ціна вже відома. Обзор буде тоді, коли квадроцикли зайдуть в Україну. Ну, це логічно, бо квадроциклів ще немає. І магії, і чуда тут бути не може. Е, значить, що я можу сказати про літровий квадрик із того, що мені відомо? Значить, трошки більше року назад мені запропонували займатися квадроциклами Segway, і мені привезли на тест-драйв п'ятисотку і шестисотку. Значить, е, доки я їх не бачив, п'ятисотку і шестисотку, я, чесно кажучи, думав, що вони побудовані на однаковій рамі. Просто відрізняються мотори і відрізняється пластик. Але коли я порівняв п'ятисотку і шестисотку, я зрозумів, що у них різне абсолютно все. Поэтому, маючи певний досвід уже життєвий, значить, я предположив, що на базі шестисотки, оскільки шестисотка набагато більша, масивніша за п'ятисотку, завод планує випустити якусь восьмисоточку або літр. Я поцікавився у постачальника, і мені сказали, що ні, завод такого нічого не планує випускати. Значить, на той момент у завода Segway був єдиний літровий мотор, який стояв на баггі. Рядний двохциліндровий мотор. Баггі Segway Fugleman, трьохмісна і шестимісна кабіна і V-Line, спортивний автомобіль, спортивний баггі. Так от я кажу постачальнику, на той момент я сказав, ну є же літровий мотор, треба брати його і ставити, ставити на шасі шестисотки. На що мені сказали, що це, ну, типу, чи неможливо, чи недоцільно. В ідеалі V-образний мотор ставить такий самий, як у всіх. Ну, коротше кажучи, пройшло трошки більше року, і хлопці-постачальники поїхали в Китай на презентацію, значить, нової техніки, повернулися і кажуть, що буде літровий квадроцикл. І на моє запитання, який же буде мотор, мені сказали, мотор від баггі. Отака двіжуха. Значить, що? Е, кузов у літрового квадрика і рама здебільшого буде від шестисотки. От. Е, підвіска там буде своя. Е, вона буде модифікована, вона буде посилена в порівнянні з підвіскою шестисотки. Це стосується і рычагів.
е, і амортизаторів. От, а моторчик буде від баггі. Значить, на баггі моторчик е, видає з коліс сто сил. М, Хочу зауважити, що баггі мають вагу в районі тонни. В районі тонни. Цей самий моторчик вони ставлять на квадроцикл, який важить, ну, чотириста кілограм з копійками. Вот, поэтому я думаю, що квадрик буде дуже цікавий. Дуже цікавий. Е, не знаю, на багі з тим мотором воно пиздує просто як ракета. Я чимало катався на цих багі, я їздив на бездоріжжя, на покатушки, я тестував його. М, Випробовували ми його і в болотах, і в пісках. Е, навіть таку масу, тона, цей моторчик, він, він тяне, він, він крутиться просто космічно. Тобто цей рядний двохциліндровий мотор, він дуже крутий. Е, от. Як він буде їхати на квадроциклі? Ну, досить цікаво, побачимо. Значить, е, в інтернеті є багато фотографій. Китайці зробили там декілька е, експериментальних зразків. Зробили там грязєву версію там на грязєвих колесах, е, значить, на кастомних рычагах гнутих, з виносами радіатора. Радіатор у, у нього стоїть там на передньому багажнику. Значить, є версія, у якої шноркелі виведені замість сидіння пасажира. Тобто у нього доступна тільки сідушка водія, а тут у нього такий грибок, такий рог, в який заведені м, заборники повітря. Ну, коротше, експериментальних зразків багато. Е, серійно поки що випускатись буде м, приблизно в такому виконанні. Тобто всяких там грязєвих версій, тюнінгових, з ліфтованою підвіскою там на красивих амортизаторах, на високих грязєвих колесах поки що не буде. Поки що м, літровий Segway виглядатиме отак. У нього е, кузовня вся збереглась від шестисотки. Будуть модифікації по рамі, модифікації там по підвісці, е, по трансмісії, по шасі. Ясна річ, що моторчик тут уже стоятиме від багі. М, Вот. А візуально, візуально це буде шестисотка. Шестисотка — це величезний квадроцикл, величезний. Його можна ставити поруч з любими восьмисотками, літрами. Це зовсім не дитячий квадрик, він масивніший за будь-яку п'ятисотку.
М-м, апарат має бути цікавий. Шестисотка сама по собі досить цікава, вона їде класно, пиздує, підриває, моторчик налаштований топчик, подвеска кра-, класна, амортизатори, газ-масло, стойки койловери, прелесть. Літр буде ще цікавіший. За одинадцять тисяч вісімсот баксів це просто безпрецедентно низька ціна. одинадцять вісімсот, такого нема ніде. Ціни на CFMoto починаються від тринадцяти тисяч шістсот. Ну, тобто, блядь, дві тисячі різниця. Ну і в той же час на, на двушку зелені він коштує дешевше за CFMoto. По якості я не скажу, що він уступає CFMoto. Це просто другий квадрик. Другий квадрик. Техніка перевірена часом, техніка працює у війську, на ній катаються маньяки оффроуда, глобально з ними нічого не відбувається. Ну, десь поміняли шарову опору, десь подшипник, м, десь крестовинку, тобто е, за умов якоїсь середньостатистичної адекватної експлуатації з ними проблем немає. Ну, у військових бувають, бувають ситуації, да. Не поміняли масло, їздили, не міняли масло вообще. Застукав коленвал, да, таке буває. Да, таке буває, на ходу переключили передачу з передньої на задню, порвали коробку. Да, таке буває, і таке може случитися не тільки з квадроциклом Segway. Да, буває таке, міна прилетіла рядом, посікло, кришки, там варіатор, подшипник в коробці вибило. Да, таке буває. А загалом, ну, то есть, якщо, е, якщо експлуатація адекватна, вони просто їздять. Штурмові підрозділи, штурмові бригади, третя, п'ята штурмова, вісімдесята, їбашать на цих квадроциклах. Їбашать з перегрузами, вони на квадроцикли грузять тільки там по вісімсот кілограм, на задній багажник там по вісім ящиків, вони кажуть, ящиків, ящики по шістдесят кілограм, то есть чотириста вісімдесят кілограм тільки на задній, значить, два ящика кладуть на передній, це сто двадцять кілограм, от уже считайте, це шістсот. От. І плюс сідає мінімум троє бійців, мінімум троє сідає, е, а то й четверо. Тобто, ну, вісімсот кілограм це мінімум, вони, вони їздять на бойові виїзди, ці квадрики. От. А найчастіше вони ще тягають за собою прицеп. Тону він тащить. Вони їздять без проблем, нема проблем з моторами, з коробками. І взагалі немає. Тобто з їбіческими перегрузами. Е- і, ну як їздять? Їздять отак. Нажав, І пиздує, просто пиздує, бо якщо відпустить газ, чи F P V догони, чи підарські мінометчики наведуться. Поэтому техніка класна. За свої гроші на сьогоднішній день апаратура класна. Отут контакти. Отут. Дзвоніть, замовляйте. Е, Значить, е, найближча партія буде в Україні в кінці січня, ну десь на протязі тижня вона має зайти. Там всі квадроцикли розпродані. Наступна партія буде в лютому. В лютому, здається, два квадроцикла залишилось вільних. Значить, е, бронюються літрові квадроцикли по передплаті тисяча доларів. Вносите передплату, і квадроцикл бронюється за вами. Залишок оплачуєте вже при отриманні. От. Комплектація у літра буде максимальна. У нього обов'язково буде усилитель руля, у нього обов'язково буде лебедка. Ті ж самі білед фари на лінзах, як вам показати, лінза, диски з бідлоками, значить, двохсоставний диск, основна часть диска і кольцо. Кольцо, яким зажимається каркас. Значить, покришки для того, щоб э, минимизировать возможность разбуть квадроцикл при эксплуатации на великих скоростях и при эксплуатации на сниженном давлении. Тиск в шинах сниж- знижують для того, щоб покращити прохідність. Будуть амортизатори похожі. Значить, е, амортизатори теж газ-масло з виносними компенсаційними бачками. Стойки типу койловер, бачите, тут вверху дві гайки. Дві гайки, тут різьба, то есть можна буде пружину зжимати, розжимати. Дивіться, тут ось є можливість регулювання. Плюс е, вверху ось теж крутилочка, регулювання. Ну, короче, комплектація буде крута. Плюс ці квадроцикли будуть реєструватися в МРЕО. Segway реєструється в МРЕО. От, ну, а яка б там крута не була техніка C F Moto, на жаль, вони не реєструються. Поэтому за одинадцять вісімсот, як на мене, апаратура досить крута. Ну і так, забігаючи наперед, спілкуюся е, з польськими імпортерами Segway. Е, значить, е, якщо я не помиляюсь, за минулий рік вони продали е, близько п'яти тисяч квадроциклів. п'ять тисяч квадроциклів. І е, у них є держзамовлення, тобто поліція, наскільки я зрозумів, і прикордонники їздять вже не перший рік на оцих квадроциклах.
Поляки. Красавчики. Коротше, кому треба, дзвоніть. Е, замовляйте, бронюйте. М, Є можливість забронювати ще два квадроцикла із партії, яка заходить в лютому. Хто вспіє, забронює, хто ні, вже будете бронювати на березень. Літрових квадроциклів від загальної кількості заходить небагато, може відсотків десять, там п'ятнадцять. Ну, то есть, якщо п'ятисоток, скажімо, і шестисоток заходить там по сто штук, то літрових там двадцять, двадцять п'ять, тридцять штук всього-навсього. От. Все. Обняв, припідняв. Дзвоніть, замовляйте. Сподіваюсь, інформація вам була корисною. Ну, а більш детально, ну, ну, я вам зможу розказати тільки коли техніка прийде. Ну, і так, я вам дав такий максимум, який, який не дасть ніхто.